Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі інфрачервоний прожектор модель VLC-3012IR. Дана модель представлена в двох варіантах з кутом свічення 90 градусів та з кутом свічення 60 градусів. Матеріал корпусу прожектора – алюмінієвий сплав та скло. Прожектор має 30 світлодіодів. Клас захисту IP66. Габаритні розміри 243 мм довжина, 203 мм ширина та 50 мм глибина. Присутній датчик сутінок, що в автоматичному режимі вмикає чи вимикає прожектор в залежності від освітлення. Фіксація прожектору відбувається за допомогою залізної скоби на гвинтах. Живлення прожектору від 12 вольт. Роз'єм живлення стандартний.